Пані панове, всім доброго вечора. Ми готові розпочати нашу прес-конференцію перед матчем Франція-Україна. Головний тренер Сергій Рибров і гравець Віталій Маконенко готові відповідати на ваші запитання. Процедура знайома для вас. Підіймайте руку, з якого видання представляйтеся, слухаємо запитання і даємо відповідь. Отож, ми готові розпочинати. Хто перший? Елла Іванюкович. Мікрофон. Питання, добрий вечір. Питання до Віталія. А зараз попереду два дуже вирішальні поєдинки. Що зараз в команді відчувається більше напруга, така чи ну, максимальна концентрація зосередженість? Доброго вечора. Ми зібрались позавчора в дуже короткий період до матчу, і не скажу, що є напруга, але. Всі розуміють відповідальність цих матчів, як і завжди ми граємо за нашу країну. І є всі на позитиві, але всі розуміють, які, матч, які матчі нас чекають попереду. Тому всі, мабуть, більш вже сконцентровано підходять до матчу. Дякую. Наступне запитання. Добрий вечір. Суспільне спорт. Алла Паськовська. питання до Сергія Станіславовича. Після попередніх двох матчів ви говорили про те, що збірна Україна не в оптимальному складі була. Не вистачало декілька чотирьох-п'яти основних гравців. Чи зараз цей склад, який на ці матчі буде є більш бойовим ніж попередні? Я не знаю. У нас завжди є якісь травмувани. Це, Я вважаю, це проблема усіх команд. Зараз їх менше. Перед е, минулими двома іграми було більше, але ті гравці, які викликаються в збірну, ви бачили, що. Наприклад, Волошин він приїхав в збірну і дав дуже гарну гру проти Ісландії. Тому я задоволений тими гравцями, які приїжджають в збірну. Вони віддають усе на полі заради нашої країни. І я вдячний їм, що дійсно є проблеми з травмованими, але ті гравці, які приїжджають, вони роблять те, що треба. Будь ласка, наступне. Добрий вечір. Є Максим Кучеря, футбол. Питання до Віталія. Перед минулим матчем проти Азербайджану було питання, як уникнути недооцінки суперника. А тепер питання: навпаки, як не переоцінити Францію і просто вийти на матч без страху грати в такому вирішальному матчі. А, запитання було перед Азербайджаном до мене. Не, це а, це просто, просто? Просто. А, Ну, я не скажу, що в нас є якийсь страх, є повага до суперника. і... А, Переоцінки ніколи, мабуть, не було. Це дуже, дуже хороша збірна. Топові, топові гравці світові. І... Але це ті ж самі футболісти, як і ми. і Я думаю, що не буде ніякої переоцінки, будемо грати на своїх сильних якостях. Дякую. Наступне запитання, Андрій Тодос. Добрий вечір. Питання до Сергія Станіславовича. В команді. Дуже багато жовтих карток, які мають ключові гравці. Чи є можливо якесь очікування, що буде ну як мінімум трішки ротації, щоб ті ключові гравці були готові і не пропустили важливіший матч умовно проти Ісландії? Я не розділяю ці матчі. Я вважаю, що матч з Францією теж найважливо. І грати тут во Франції, це для нас дійсно кожен матч дуже важливий. Тому ми розуміємо, що зараз вирішальні матчі, гравці розуміють, я вважаю, треба дійсно дуже щільно підготуватися і виходити і грати. Ми грали проти Франції. Я вважаю, що перший матч, який ми зіграли. У Польщі він був дуже цікавий, ми мали нагоди, ми могли зрівняти рахунок, ми мали шанси в другому таймі, і ми проаналізували цю гру і будемо завтра намагатися брати очки. Будь ласка, наступне запитання. У Мене продовження до питання колеги до Сергія Станіславовича Питання розподіл сил між цими двома матчами. Тобто, і треба завтра показувати результат, і водночас треба, щоб і на Ісландію була свіжа команда за два дні. Буквально як буде розподілятися, це буде ротація складу. Які, як ви цю дилему вирішите? Я думаю, що ви завтра побачите, що буде зараз. Я не можу казати, що буде завтра. Ми так, ми готові, готуємося. Ми розуміємо, що буде завтра. Але зараз я, я вважаю, немає сенсу про це казати. Будь ласка, наступного зберігайте. Як я сказав, для нас обі гри дуже важливі. Ми не можемо зараз думати про те, що ось матч з Ісландією. Я впевнений, що завтра гравці, які вийдуть на полі, вони будуть грати на максимум для того, щоб забрати очки у збірної Франції. Я не знаю за збірну Франції. Але ми поважаємо цього суперника. Я дивився дуже багато матч Франції проти Ісландії, коли на останній хвилині Ісландія могла забити м'яч, який не зарахували. І дійсно, Ісландія була боєздатною командою, яка розуміла, як відбирати очки у Франції. Тому зараз ми повинні поважати суперника і думати про свою гру, за рахунок чого ми хочемо грати і грати успішно проти такої сильної команди. Будь ласка. Доброго вечора, Сергій Станіславович, Динамо Києві Чуріка Андрій Недбайлом питання воно подвійно. Ну до Віталія також, якщо можна. Перше тут зараз ну як проаналізувати медійний не простір взагалі українські, не тільки тут немає зараз там великого психологічного навантаження на збірну? Тобто всі розуміють, що ми граємо зі збірною Франції, немає надто очікувань, тому що ну всі розуміють, що завтра на полі буде битва двох сильних команд. Тому чи простіше зараз збірні в Україні підходити до матча з топовим зграном з психологічної точки зору, взагалі як для вас, як для тренера, для футболістів, відповідно питання до Віталія. І друге таке питання: наскільки ви зараз ну, в відсотковому співвідношенні, там 90, 80, 70, задоволені тим складом, який є в збірної України на сьогоднішній день. Дякую. Я завжди задоволений тим гравцям, які приїжджають. Як я казав, на жаль, є травми, іноді цих травм дуже багато. Але в нас є багато гравців. Я вже сказав, що ті гравці, які приїжджали, вони дійсно е грали на високому рівні. Тому ті гравці, які є зараз, є пошкодження. Але я бачу ті гравці, які викликані в збірну, які сьогодні будуть працювати. Вчора вчора працювали. На жаль, було тільки одне тренування. Група була відновлювалась, група тренувалась. Але я бачу бажання хлопців, і я бачу їх рівень. Тому я впевнений, що на ці дві гри ми викликали достатньо гравців, які можуть і повинні вирішувати завдання. З приводу медійного простору, ну слухайте, ну це завжди так, Знаєте, я не пам'ятаю тренера національної збірної, якого б не критикували. Це є завжди. Це, це ти від цього нікуди не подінешся. У кожного уболівальника є своє бачення, у кожного журналіста є своє бачення, але. Я сконцентрований на роботі, я розумію, за, за рахунок чого ми будемо грати, і я впевнений, гравці теж саме. Не треба, не пра, не треба дивитися і позитивний отлік, і негативний. Треба сконцентруватися на своїй праці і готуватися серйозно до матчу. Віталій, є що додати? В принципі, в принципі нема чого додати. Тиск в збірні завжди є і. Я не вважаю те, що ми зараз граємо проти Франції, проти Гранда. І у нас немає тиску перед цим матчем. У нас два матчі на цьому зборі і завжди, завжди є тиск. І ми знаємо те, що у нас задача вийти в плей-офф. А коли в тебе є така важка задача, то завжди є тиск. Вийти, вийти на чемпіонат світу. Поки. Будь ласка, наступне запитання. Ворошкевич Станіслав Трибунаком. Питання до Віталія. Ми бачили в останніх матчах ваших за клуб, що ви попрацювали над вкиданнями над аутами. Розкажіть, будь ласка, це така тактика від вашого тренера в клубі, і чи переносите ви це на збірну, можливо? Ну, Ми поки не розмовляли в збірній це, але в... зараз є така тенденція, принаймні в, в Прем'єр-лізі, те, що багато довгих вкидань. І в мене є така опція: я можу вкидати в, штраф, в штрафний майданчик, І поки без голів, але, але стараємось кидати подалі. Дякую далі, будь ласка. Питання до Сергія Станіславовича. Віталій згадав, що лише нещодавно зібрались. От порівняйте, будь ласка, в вересні ви збирались перед Францією, було кілька днів у Польщі. Так само перед Ісландією було кілька днів у Польщі, ви потім полетіли до Ісландії, а тут ви зразу прилетіли до Франції. Як відрізняється підготовка? Чи сильно це може вплинути на команду? Та ніяк це не впливає на команду. Цей день так. Якщо був би ще один день, може це було б важливіше для обох команд, не тільки для нас. Але це більше ці дні ми використовуємо для відновлення, тому що всі розуміють, що Ця логістика, яка зараз є в українських командах, і сюди потрапити поїзд, потяг потім літак. Це дуже важко. Ми не можемо зараз проводити повноцінний тренувальний процес. Тому це тактика і це відновлення. Я думаю, що нічого нового на цьому зборі, попри те, що ми працюємо на один день менше, немає. Дякую, будь ласка. Кристина Пастухова, український футбол. Питання до Віталія. У своєму інтерв'ю Тарас Степаненко казав, що коли готувався до матчів такого рівня, то він розумів і казав що бі, що, собі, що він має бути сконцентрованим на всі 90 хвилин. А наскільки ви та в команді це розуміють, умовно кажучи, що не буде права на помилку? Ну, Тарас Прави, що ти маєш бути сконцентрованим? На всі 90 плюс хвилин в матчі, щоб не… І, можливо, ти маєш право на помилку, але ти можеш через цю помилку програти матч. Я не знаю, що відповісти на це запитання. Я готуюся так само, як Тарас Каже, тому він правий в цьому.